Всім привіт, народ! Сьогодні я вам розповім про такий вид шахрайства, як підміна товару на пошті. Що це таке? Для прикладу я розповім вам декілька історій. Перша історія. Мій товариш продавав швидку зарядку на сайті O L X. Ось такого типу, тільки на шістдесят сім ватт. Швидка, з кабельком, все як треба. Йому написала людина, що купила цю зарядку O L X з доставкою по Укрпошті і вже її, в принципі, оплатила. Він же зайшов в свій кабінет, побачив, що дійсно O L X доставка є, зрадів і просто пішов, да, і відправив. Минув час, посилка прийшла до покупця, і що трапилось? Мій товариш заходить в додаток Укрпошти і бачить, що клієнт відмовився від посилки. Що ж трапилось, да? Посилка повертається, мій знайомий приходить у відділення Укрпошти, забирає посилку і бачить, що повернулася вже зовсім не його зарядка. А між тим вона іще й не працює. Тобі ж йому підмінили його працюючу швидку зарядку на свою непрацюючу. Коли він звернувся до Укрпошти зі скаргою, що йому підмінили його зарядний пристрій на непрацюючий, Укрпошта йому відповіла, що Укрпошта не несе відповідальності за те, що є у посилці. Вона несе відповідальність тільки за цілісність коробки. Ось. А за те, що внутрі, вона не несе ніякої відповідальності. Тобі ж, якби, допустим, ось ця коробка, він відправив коробку, да, і вона там приїхала розчавлена, да, там побита, це було б видно, то тоді, да, вони понесли б відповідальність. А так, як упакування не зазнало ніяких, ніякої шкоди, да, то вони не несуть ніякої відповідальності. А крім того, у відділеннях Укрпошти немає камер. Тобі ж вони не можуть подивитися, чи була підміна, чи не було підміни, хоча підміна якби була. Ось і все. Тобі ж людина просто втратила гроші і свою якби зарядку. Також ви мені писали про такі шахрайства дуже багато під моїми відео про шахраїв на O L X. Хто не бачив, можете переглянути. Я ці коментарі всі читав. Всім дякую, хто писав, поділився своїм досвідом. Також багато дивився просто в інтернеті. Є багато-багато різних історій, не тільки з Укрпоштою.
але і з Новою поштою. Вони всі різні. В деяких випадках, коли людині підмінили товар на Новій пошті, їй повернули кошти. Але було багато випадків, де і не повертали кошти. Тому я зараз вам хочу розповісти, як зробити так, щоб вас не обманули з підміною товару. А якщо, в принципі, і обмануть, то ви змогли довести, що дійсно товар був підмінений і вам повернули страховку.
Подивіться, я чую, що тут щось бовтається, щось не так. Приїхала до нас повернення, людина зробила обмін, хотіла зробити обмін. А в нас приїхали, значить, бутилочка водички і весь папір, який ми вкладаємо в саме взуття. У мене питання, як тепер ставитися до цього? І ви говорите не брати предоплату, ви говорите робити повернення. Як з такими неадекватами можна працювати і взагалі їм щось робити і пропонувати якісь умови?
І так, я б вам не рекомендував відправляти Укрпоштою, бо багато-багато негативного досвіду було з цією поштою у людей. Бо у відділеннях Укрпошти немає камер і, в принципі, ви ніяк не зможете доказати, що дійсно вам щось підмінили. Ну і, в принципі, там не така служба підтримки лояльна, да, як, наприклад, у Нової пошти. Далі будемо говорити саме про Нову пошту. Якщо ви відправляєте, наприклад, мобільний телефон, прийшли на пошту, то обов'язково попросіть оператора, щоб він відсканував імей або серійний номер вашого телефону. Де подивитися можна імей? Ну, саме перше, якщо у вас є коробка, і ви сто відсотків знаєте, що коробка це від цієї техніки, то ось шукаєте на коробці. Наприклад, ось. Оператор просто відсканує, це буквально секунда і все. Якщо у вас коробки нема або не рідна, берете ваш телефон і починаєте вводити таку комбінацію цифр. Зірочка, решітка, нуль, шість, решітка. І тут у вас з'являються перший імей, другий імей і серійний номер. Так само даєте оператору відсканувати даний штрих-код, і він це все заносить в опис товару.
Навіть якщо ви відправляєте ваш смартфон, наприклад, O L X з доставкою, там вже сформована накладна, все одно просіть оператора, щоб він це зробив. Він має право відредагувати вашу накладну і занести ці дані. Також просіть оператора пошти, щоб він подивився на стан вашого телефону. Наприклад, якщо він у вас не битий, щоб він це написав, що телефон не битий, що він без дефектів. А також можете попросити, щоб він, в принципі, зробив фотографії сам цього телефону, цього товару, в якому він стані відправляється. Також це треба зробити і самому. Візьміть, пофоткайте, в якому стані ви відправляєте, щоб у вас були докази, що дійсно ви відправили телефон, що він працював, ось, а вам його, наприклад, підмінили і взагалі інше прийшло до вас. Також обов'язково на пошті вказуйте цінність товару, оцінку правильну. Бо якщо ви відправите товар, який коштує п'ятдесят тисяч гривень, а вкажете п'ятсот і щось станеться, його вкрадуть або ще щось, то пошта вам просто виплатить п'ятсот гривень і ви попадете на кошти. Тому не намагайтесь зекономити якихось там двадцять-сорок гривень, да, бо можете втратити набагато-набагато більше. Краще вже вкажіть точну правильну вартість, щоб потім у вас не було проблем. Якщо ви відправляєте не телефон, а, наприклад, якусь деталь, щось інше, то все одно фоткайте, просіть, щоб оператор також пофоткав. Також подивіться, можливо, все ж таки на цьому товарі є якісь циферки, якийсь код, якийсь серійний номер. Краще його також сфоткайте, запишіть, а, і попросіть оператора, щоб він також його зафіксував. На кінець цього відео я б хотів би додати, що цей вид шахрайства не є дуже поширеним. Шанс, що ви потрапите на такого шахрая, дуже маленький, але все одно він є, і це може з кимось із вас статись. Тому, якщо ви будете більш детально, більш краще підходити до відправки, до того, щоб пофоткати, відсканувати імей, то вірогідність того, що якщо це з вами станеться, то вам більше шансів, що пошта поверне кошти за товар, якщо ви будете все правильно робити.
А на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, можливо, когось так обманули, підмінили товар. Також пишіть про інші види шахрайств, з якими ви стикалися. Це буде цікаво, бо я і надалі планую робити відео по темі шахрайств на O L X. Тому для мене це цікаво і думаю, для вас також. Також, народ, я можу купити ваші телефони, тому пишіть мені в Телеграм, будемо домовлятися. Хто хоче продати, пишіть. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка є в шапці профілю, переходьте, там багато цікавого. А на цьому я всім дякую, всім гарного дня і не потрапляйтесь на уловки шахраїв.